Кожне покликання має і ціль, щоби та ціль покликанні, як <clears throat> котра душа посвятилася Богові, щоби вона в своєму покликанні ту ціль осягала, сповняла, а для неї, аби та сила витривати в доброму до кінця свого життя.
Ну, загалом, другий день такі дає позитивні враження. Це є бажання дійсно щиро, так, щирої співпраці такої, тобто дійсно таке бажання контакту якогось такого, так, і бачу, що він так, ну, внутрішньо так виходить зсередини, так, тобто це як і єпископи говорили, владики, там, чи це отці доповідачі, чи це прості сестри, тобто простота і щирість, мені здається, так вражає в певній мірі.
Для мене мурашки по тілі пішли тоді, коли отець Доротей Шимчій, який сьогодні відзначає 100 років, який сказав про те, що нас може бути багато, але дуже важливо, щоб ми всі витримали до кінця. Про якість покликання і про те, щоб добре використовувати час, який нам є даний.
Я думаю, це дає більше позитиву, щоб об'єднатися і бути разом, пізнавати друг друга, і це важливо, я думаю. І на майбутнє, щоб було більше таких зустріч.
Я не знаю, що би ми, греко-католики, конкретно робили без підтримки цілої Вселенської церкви в конкретних практичних речах.
Це ми вміємо робити різницю, казати, це ми sui iuris, це ми окремо, це ми маємо свою духовність, це ми маємо своє щось. Я ніколи не чув від когось з осіб римокатоликів, щоб вони це підкреслювали у відношенні, коли треба було послужити. Я ніколи не чув якоїсь такої іншості. Завжди відчував таку глибоку родинність і таку єдність.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.